Сонце чи дощ – для цих молодих активістів немає різниці. Вони хочуть захистити садибу Олександра Мурашка від забудови багатоповерхівок. Вони збирали підписи на захист історичної пам'ятки архітектури, аби звернутися до голови Київської міської державної адміністрації Олександра Попова з вимогою негайно особисто втрутитися у ситуацію, яка склалася навколо садиби Мурашка.
Відбулося вісім судів, ну вісім інстанцій судів, і було рішення про повернення, були, скажімо так, з боку забудовника, ну, цих дочірніх структур Київміськбуду апеляції, і це все тягнеться, продовжується тягнутися. Так, останнє рішення повернути в комунальну власність. Але знову ж таки, є чергова апеляція забудовника. Київська міська адміністрація почати якісь роботи по відновленню цієї садиби не може, тому що постійні тяганини в суді не дають можливості виділити кошти і почати реконструкцію.
Це будинки на вулиці Мала Житомирська, які побудовані у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Тут мешкав і творив всесвітньо відомий художник Олександр Мурашко. На сьогоднішній день у цій історичній будівлі проживає законно лише одна людина, у якій є прописка – Олександр Глухов. А інші – це люди, що не мають певного місця проживання. Таким чином, як говорять активісти, ті ж безпритульні руйнують будинок ще більше.
Люди, які отримали у власність ці будівлі, доводять їх до знищення. Ну, тобто, виходячи з логіки багатьох об'єктів, спочатку знищується, а потім, відповідно, будується або якийсь офісний центр дорогий, або якісь дорогі тут будівля з квартирами і так далі.
За півтора роки MolodiznijRuhKieva вже провів три акції на захист садиби Олександра Мурашка. Такими акціями активісти намагаються привернути увагу громадськості і влади до пам'ятки світового значення, аби замість багатоповерхівок був музей знаного у світі художника Олександра Мурашка.
Сьогодні ми проводимо акцію для того, щоб, знову-таки, привернути увагу громадськості, влади, і зараз ми понесемо петицію Попову, що все-таки міська адміністрація активніше включилася в захист цих історичних пам'яток, і все-таки ми остаточно повернули в комунальну власність ці будівлі і почали їх відновлення і створення музею, музею Мурашка.
Плакати розвісили, акцію провели, зібрали підписи та зі своїми пропозиціями та вимогами пішли до голови Київської міської державної адміністрації Олександра Попова, аби той брав участь у захисті історичної пам'ятки архітектури садиби Олександра Мурашка.